Всім привіт! Мене звати Руха Кабіна, і сьогодні в нас черговий випуск, де ми, як ви бачите, відправляємося в салон вибирати нову фуру. Так, все ж таки я рішився, рішився взяти і купити нову фуру, але, але я не буду продавати стару, я і стару відкапіталю, і нову фуру придбаю. Тому дивіться за тим, що я буду обирати. Я взяв кредит на чотириста тисяч доларів під дванадцять відсотків річних. І сьогодні мені потрібно обрати надійне, потужне авто, яке буде зі мною протягом року їздити, видобувати кошти для того, щоб погасити цей кредит. Тому я взяв кепочку D A F від моїх партнерів. Хто не знає, що це за контора D A F, ссылочка в описі, підписуйтесь на них, а ми продовжуємо. І так, ми в автосалоні Kenworth в Феніксі, і тут ми можемо бачити, ну, типу, я можу показати, давайте від початку почнемо. Ось о, перше авто. Ну, це авто, чесно кажучи, таке враження, що це просто якась газелька була. Їй а, обрізали ззаді, зняли оцей тентований а, кузов, а, поставили подушку, і ось о, все, це фура. Тому, ну, таке я точно не хочу купувати. Це в рази гірше від того, що в мене. Тут немає спального місця. Ну, типу, я в фурі живу, тут нема спального місця, розумієте? Типу, на підстоп заїжджати, ну, і де мені спати, я не розумію. Тому це ми скіпаємо. Хоча така, така фура, така фура недорога. Всього сто шістнадцять тисяч. Так, ідемо далі. Так, ну це вже трішечки краще. Але, знову ж таки, ми бачимо, от тут перше, що кидається в очі, це фура без спального місця. Ну, типу, це не серйозно. Так, це вже більш-менш виглядає однозначно. Мені подобається візуал, а, а це важливо, як-не-як. А, трішки ширша вже прям під повноцінно один ящик у нього ззаді йде а, причепка. Так, це в нас Kenworth V дев'ятсот Day Cab. Модель V дев'ятсот, там, шасі шість на два.
Так, кермо зліва, то понятно. Потужність триста сімдесят кінських сил. В мене на ті, що я зараз їжджу, ну як їжджу, ви бачили в попередньому рейсі. А в мене там потужність триста шістдесят, тобто тут на десять кінських сил більше. Вже непогано. Паливний бак лише сто двадцять галонів. Я замахаюся заправлятися, це дуже мало. От паливний бак я хочу хоча б сто п'ятдесят, а краще двісті галонів. То взагалі буде пушка. А тисяча двісті обертів в хвилину. Коробка передач UltraShift. Ну, UltraShift, вона базова на цих всіх дішманах. В мене теж на тій автівці, якщо ви пам'ятаєте огляд, також була така коробка. Так, ідемо далі. Ну, це вже, да, це вже таке, знаєте, і на давчик. Так, так, так. Ну, це не, не, непогано, непогано. Мені кольор дуже подобається, слухайте. Ого. Так, скільки вона? сто тридцять вісім тисяч, до речі, до речі. Також цілком непогана ціна. Є доволі непогане спальне місце. Блін, ні, ну а це круто. Так. Вона, знаєте, вона не... Я б не сказав, що вона прямо таки а, схожа на американські а, еталонні фури. Вона така елегантна, її так все обтікає, вона така чи ніжна, чи що я... Ну, вона мені більше на Мана похожа, я вам чесно скажу. Якби ще оцей передок висунутий убрати, це чиста копія Мана. Але, а, дивіться, ну, потужність, то понятно, триста сімдесят кінських сил, а шасі ті ж самі шість на чотири. А, що мені сподобалося, що я ще побачив, це те, що паливний бак двісті двадцять галонів. Так, в каталогі під номером три запам'ятали цю. Мені подобається, ну я вам чесно кажу, це п-, прямо таки ракета. Так, ну, ну, ну це одоробло. А, мені не подобається взагалі. Я так розумію, вверху... Ні, вверху навіть не спальне місце, це просто а, вітрообдувач, обтікач. Ні. Ні, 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 ні. Так, хоча, дивіться, в цієї потужність чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Ну, типу, вона має рвати просто як демон в преісподні. Розумієте? І фарба прикольна така.
Як у баті на Ланосі колись була, отвічаю. Один в один. Ну от ви просто порівняйте. Оцю кралю і оце, блядь, одоробло. Ну що це, блядь, таке? Ну, я, я вам отвічаю, краска, як в баті на Ланосі була. Так, ідемо далі, не буду даже заостряти. До речі, дивіться, кінських сил чотириста п'ятдесят п'ять, а обертів дев'ятсот в хвилину. Бачите? Ідемо далі. Авто... <laughs> Це... Це що, блядь, за трансформери? О, таке враження, що він зараз розкладеться і рознесе півсалону. А, бля, виглядить епічно. От базару. Виглядить дуже круто. Я вам отвечаю, таке впечатлення, що він зараз почне розкладатися і трощити все йобичі бити. А, кайфово. Виглядить дуже кайфово. А, немає спального. Так, чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Тоже потужна автівка. Типу, десь там на склон підйомчик, це все no problem, як то кажуть. А, е, коробка передач така ж сама Ultra Shift. Так, і сто вісімдесят галонів. Ну, типу, да, крута, крута. Але, уви, уви, уви. Так, ідемо далі. Так, тут одразу кидається спальне місце в очі. Дуже схожа на ту, що жовта була. Я б навіть сказав, що один в один. Тільки дивіться, тут чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. А так вона начебто мені за дизайном однакова. Бачите? Ну, типу, вона реально однакова. Ця, ну, трішки-трішки інакша, типу... Хоча, а що, що інакшого, не знаю, я відмінностей не бачу. Прикольно. Така ж сама, як і та, тільки потужніше, що, звісно ж, круто. А, тому що на майже сто е, кінських сил більше. Коштує сто шістдесят дві тисячі, в цілому нам підходить також двісті двадцять галонів. Можна буде обрати між цією і тією, що була перед цим. Так, ідемо далі. Так, ну це вже махіна. Дивіться, там який кожаний салончик внутрі, та ти що? Слухай, це як в кабарне кудись залетів. Ні, оце, звісно, огонь. Бля. Скільки вона? сто шістдесят шість тисяч коштує, двісті тридцять п'ять галонів об'єм баку, чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил. Та це, ну це, оце прям розйоб. Не знаю. Напишіть в коментарях, розйоб чи не розйоб. Ну, по-моєму, оце це прям, пф, дивіться, така стьоганка везде йде. Тут красива надпись на металіки Kenworth. Та ти що, блін. Ні, оце круто. Це дуже круто. Там шторки вверху можна буде відкривати, мені буде сонечко світити туди. Пушка. Ну це поки що топчик.
Не, ну це якийсь Ейс Вентура вже пішов, дивіться. З такою зачіскою. Замахнув. Не, ну то теж чим щось в цьому є, але не знаю, тепер як якщо я за цим буду порівнювати, це такий брутальний йобич б'є всім, а це такий елегантний Ейс Вентура, який шуточки прийшов шутить. Не наш варіант. Хоча п'ятсот кінських сил це, звісно, валить. Так, що тут? шістсот кінських сил, друзі, офігеть. шістсот кінських сил, двісті шістдесят галонів. Ну це пушка. Пушка, але мені колір, не знаю, мені оцей колір прям смачний, ти що, як для неї зроблений. Так, і остання у нас, ну тут уже помацьорений. Так, також шістсот кінських сил, двісті шістдесят галонів, двісті п'ятнадцять тисяч баксів стоїть. Та й до хіра. Мені ще на капіталку треба залишити. Так, ну що, в цьому автосалоні в мене еталонним залишилася модель ві дев'ятсот сімдесят два Studio Sleeper. Поки що це мій еталон. Ходімо в інший е, автосалон. Ой, друзі. Коротше, ознайомився я з умовами, так, поміж тим, купівлі в новому салоні фури. Ну, точніше, фури в новому салоні. А, не можу поки що я там купити, тому що по умовам я не відповідаю для того, щоб мені її продали. Тому що я все ж таки хотів брати, не, ну, не дивлячись на те, що в мене є повна сума на руках, я хочу брати фуру все ж таки в кредит також, розумієте? І таким чином внахльост це все віддавати. І вони подивилися, і я їм не підходжу. Тож, вирішив по дорозі з Феніксом е- заїхати на автосал... цей авторинок і подивитися ось бушку. Відкрили вони мені каталог, я вам трішки засняв. Зараз все то подивимось. А перша сторінка в цілому, ну, типу, максимально дешеві по тридцять тисяч, як ви бачите, це те аналоги того, що ми бачили в салоні по сто. А, типу, як газелька обрізаний, а, вони там, ну, ось така непогана в цілому, дивіться, тут чотириста п'ятдесят кінських сил, двісті галонів бак, а стан три із п'яти. А, в цілому нормально, але не маєш спальника. Мені спальник обов'язковий, розумієте? Тому йдемо на наступну сторінку.
А тут, типу, вже авто посерйозніше. Наприклад, ось така, дивіться, вона практично нова. Коштує, ну, практично також, як нова. вісімдесят вісім тисяч. Peterbilt триста вісімдесят дев'ять Day Cab. А, в нього триста сімдесят кінських сил, сто п'ятдесят галонів, але найголовніше, пробіг лише дванадцять тисяч миль. Розумієте? Ну, практично вона не ходила. Це ідеальне авто, але, знову ж таки, не для мене, бо немає спальника. Я шукаю автівку, де є спальник. Для мене це обов'язкова умова, тому йдемо далі. Як ви бачите, знову ж таки, та ж сама проблема, хоча тут оце я дивився, була така непогана, начебто, а, але тут був малий бак, і, типу, я б вже хотів дивитися з потужністю двигун більше чотирьохсот кінських сил. Тому, знову ж таки, нічого не підійшло. І тут а, ми можемо побачити ті ж самі обрізки, е, типу, під газельки, а, розумієте? І, ну, нема що тупо брати на ринкові. Ти от скільки обходив я, скільки передивився, немає нічого. В салоні те, що мені подобається, мені купити ніяк, тому що я не відповідаю умовам. В базарах автівки, в ділерів я не ма-, ну, я можу купити, я там вже купував, але там немає того, що подобається мені, що мені підходить. Типу, мій запрос такий: чотириста кінських плюс сил, а бак двісті плюс галонів і спальне місце. Хай там вже візуал, хай вона хоч і рожева буде. Не так важливо. Але от оці три пункти, вони дуже важливі для того, щоб комфортно їздити і заробляти кошти у Штатах. Тому а, будемо шукати далі. В наступному випуску я відзніму, як я поїду від капіталю своє авто, бо поки ми будемо поступово підбирати собі автівку, мені потрібно на чомусь їздити. А в мене ще висить рейс на Аляску, я його не втратив, потрібно їхати туди. Тому відкапіталимо його, а я з'їжджу на Аляску, викладу цей рейс, а потім уже покажу, що там як після капіталки вона себе під-, відчуває в наступному відео. Тож, як завжди, друзі, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Telegram, всі посилання в описі. З вами Руха Кабіна. Всім гарного дня!